Доброго ранку, діти! У нас з вами зараз весна. Місяць квітень – це коли все починає навколо розквітати. А скажіть мені, чи любите ви природу? Так, це дуже добре, що ви любите природу. А скажіть, що ж таке любов до природи? Це не ламати гілки, не рвати квіти, не смітити. Молодці, ми з вами живемо в країні, яка називається Україна. Україну називають квітучою країною. Споконвіку шанують в Україні квіти. Немає жодної української хати, біля якої дбайливі руки господині не влаштовували б яскравих квіткових острівців. Квіти – постійні супутники нашого життя. Вони на клумбах, у кімнаті, на газонах, вони на вишиваних рушниках, скатертинах, ними розмальовують печі, стіни й оселі. А ще квіти є у нашому національному одязі. Квіти – це диво. Їхня краса неповторна, завжди хвилює, зачаровує нас. Кожна квітка вишукана, має різний колір, форму, розміри, але всі вони прекрасні. Наші пращури обожнювали кожне стебельце. Обрядові традиції, пов'язані з рослинним світом, мали забезпечити здоров'я, добробут сім'ї, плодючість землі та щастя. Вагомими символами в Україні стали калина, верба, барвінок, волошки, вишня, жито, мак, конвалія та інші рослини. Мальва – це символ найдорожчого любові до рідної землі, до народу. Всім, хто вирушав у далеку дорогу, ці квіти нагадували: там земля мила, де мати родила. Конвалія – це символ дівочої чистоти, скромності, весни. В українській народній поезії конвалія символізує пробудження природи, дівочість, скромність. Барвінок – це символ радісної життєвої сили, вічності, провісника весни. Зелене тверде листя не гине ні влітку від спеки, ні зимою від холоду, морозу і снігу. Він став символом радісної життєвої сили, вічності і був перенесений із лісу в сади біля людських осель. Волошки – це символ святості, чистоти, привітності та чемності, хлопчачої краси і доброти. Волошки – запашна лікувальна трава із синіми квітами, сильним стійким запахом. Калина – це символ вогню, сонця, неперервності життя роду українців, України, батьківщини, дівочої чистоти й краси, вічної любові, кохання, вірності, гармонії життя та природи.
Цією красою можна не тільки милуватися самому, але і подарувати кому-небудь в свято. Але за квітами потрібен догляд. Для того, щоб правильно доглядати за квітами, треба знати, як вони влаштовані та з чого складаються. Спочатку йде квітка, потім стебло, листя та коренева система. У всіх квіток є коріння, щоб міцно триматися і не впасти, щоб пити воду з землі. В першу чергу корінь потрібен для живлення рослини. У землі знаходиться багато корисних речовин, якими кожна квітка харчується. Але для гарного харчування потрібно ще щось. Підскажіть мені, будь ласка, без чого не може обійтись ні квітка, ні ми з вами? Правильно, діти, потрібна вода. Вода потрібна для того, щоб розчиняти корисні речовини, що знаходяться в землі, і тільки тоді квіти своїм корінням зможуть втягнути в себе ці корисні речовини, як коктейль з трубочки. А що ще потрібно робити, щоб квіти добре росли і радували нас? Правильно, діти, потрібно рихлити землю, удобрювати. Землю потрібно удобрювати, тому що в деяких ґрунтах не вистачає поживних речовин для квітів. Їх потрібно туди якось помістити. Це робить людина. Він так само, як ми, розчиняє у воді корисні для квітів речовини і поливає ними землю, з якої квітка своїм корінням ці корисні речовини вип'є. Коли земля пухка, в неї проникає кисень, який потрібен рослинам. А зараз пограємо в гру «Хто яку квітку обрав». Ой, чую, хтось жужжить тут у нас з вами. Ой, та це ж бджілка прилетіла на ромашку. А ось і метелик прилетів на квітку. На яку квітку прилетів метелик? Правильно, на тюльпан. А ось і завітав жук-сонечко. На яку квітку він прилетів? Він прилетів на квітку барвінок. Діти, а наша бабка шукає квітку волошку. Чи правильно вона сіла на квітку? Так, правильно, молодці. На яку квітку сіла комашка? Правильно, на квітку мак. А коник-стрибунець на яку квітку? Правильно, на квітку мальва. Молодці, діти, ви гарно попрацювали. До побачення, малята, до нових зустрічей!